У своїх записах про ті події Михайло Сирота, науковець, який згодом став політиком, був народним депутатом, та саме він був головою комісії з доопрацювання основних законів країни, зазначав, що інколи здавалося, що це кінець і незалежної України не буде. Проте робота над фінальним проектом тривала і була закінчена за 3 місяці. Спеціально створена комісія працювала по 13 годин на день. Під час підготовки до другого читання у документ внесли близько 6 тисяч правок.
Ухвалено Конституцію було о 9:20 ранку 28 червня 1996 року після 24-годинного марафону майже безперервної роботи. Загалом робота над Конституцією тривала з 1991 до 1996, адже після проголошення незалежності 24 серпня 1991 року в Україні діяла Конституція УРСР із змінами від 17 вересня 1991 року. Тоді ж було формально затверджено її нову назву як Конституція – Основний закон України.
Перше право на життя. Це найважливіше право, яке лежить в основі кожного наступного. Конституція гарантує кожному громадянину право на життя, захист від незаконного позбавлення життя та право на одержання медичної допомоги.
Друге – свобода слова. Право, яке дозволяє громадянам брати участь у суспільному житті, впливати на державну політику та контролювати владу.
Третє. Право на освіту. Кожен громадянин України без винятку має право на безкоштовну і доступну освіту в державних закладах.
Четверте право на соціальний захист. Держава зобов'язана надавати соціальну підтримку для всіх громадян. Це право гарантує гідний рівень життя та підтримку кожному у нелегкі часи.
Ці і інші права створюють фундамент для демократичного суспільства, забезпечуючи кожному громадянину можливість жити гідно і безпечно.
Конституція України забезпечує комплексний захист прав людини навіть у найскладніших умовах. Вона встановлює основні механізми і принципи, які гарантують, що навіть в умовах війни права і свободи громадян залишаються захищеними. Наведемо кілька прикладів. Перше. Навіть у стані війни Конституція гарантує непорушність основних прав людини, таких як право на життя, заборона тортур тощо, і ці права не будуть обмежені за жодних умов.
Друге. Так само Конституція захищає права військовослужбовців, зокрема право на гідні умови утримання, соціальний захист та медичне забезпечення, яке включає компенсації за поранення та підтримку сімей загиблих.
Це не виключає, що Конституція дозволяє тимчасове обмеження деяких прав і свобод в умовах воєнного стану, однак лише в межах, необхідних для забезпечення національної безпеки та громадського порядку.
Конституція є обов'язковою складовою для кожної суверенної країни. Тож у цю 28-му річницю її ухвалення ми повинні пам'ятати, якою ціною була здобута незалежність і саму можливість мати власний закон – закон суверенної незалежної України.